Допоможіть розвитку каналу підпискою, коментарями, вподобайками та поширенням. З вас підтримка, а з нас І ЩЕ більше ваших улюблених творів українською. Леонід Данільчик Костократ. А знаєш, ти був правий. Це моторошно, але дуже романтично. Іринка оглянула цвинтар. Поля густо маяріли свічками та лампадками. Темні силуети могил губилися серед дерев та кущів. Я знав, що тобі сподобається. Голос Васьки звучав вдоволеним котячим муркотінням. Ти не злякливих. No -no. Іра. Зняла його руку зі свого плеча і заклякла. На пальцях не було шкіри. Що? перепитав Васька та відчув, як Іринка обіймає його за плече. Проте її долоня видалася сухою і кістлявою. Перезирнулися. вкрай ока втрапила біла пляма. Рвучко оглянулась. Між ними позаду сидів скелет, обіймав їх за плечі, і, наскільки це було можливо, усміхався своїми щелепами. Вереск сколихнув мирне полум'я свічок. Пара, випорпуючи з під себе ґрунт та струшуючи криком крони, рвонула і помчала геть із цвинтаря. Скелет розім'яв плечі. Відвівся та рушив до могили, відстукав по металевому хресту простенький мотивчик. Земля в ногах заворушилася, і звідти видобувся іще один скелет. Довкола покладовищу почалася вовтузня, і з могил вибирали скелети, віталися та гучно траскали один одного кістками. Починалося свято Дня усіх святих. На пагорбі кілька скелетів стали рачки, вигнули спини, перетворюючи таким чином свої реберні ряди на кістляві цимбали. Позаду них у пафосних позах завмерли музиканти. Диригент махнув променевою кісткою, і імпровізований оркестр заграв вступний марш. Скелети тим часом юрбились на галявині. Складали в очниці запалені свічки та поволі починали празник танців. Потроху млявість покинула публіку. Мешканці цвинтаря розворушилися. Музика набрала темпу, стала більш ритмічною. Свято розганялося. Одна пара зачепилась нижніми ребрами та пустилася у круговий танок. Їхньому прикладу послідували решта. Галявина загриміла парними кружляннями. Згодом скелети сформували хоровод і погнали коло у шаленому темпі. Гуркіт кісток заполонив навколишній простір, луна весело підспівувала ритмічному грюканю. У центр кола вискакували поодинокі скелети, виконували неймовірні трюки та знову вклинювалися у хуткий біг хороводу. Черговий ентузіаст. Висипався на середину арени, швидко зібрав себе і занадився жонглювати променевими кістками. Прискорився і ускладнив перформанс, додав гомілку, за нею ребро і, так стрибаючи на одній нозі, поступово додав оферію жонглювання усі свої складові. Відокремлені хребці метушилися з граєю мух довкола повільних перельотів тазу та черепу. Кістки вправно підбивали одна одну, утворюючи надскладну систему повітряних переміщень, цимбалісти затихли, і візуальна вистава зацокотіла популярним мотивчиком: хоровод заскриготів у схвальній іфорії та зупинився, застукали аплодисменти. Епічний кістковий салют ознаменував фінал виступу. Елементи зробили вишикані піруети та на приземленні, акуратно склалися в еквілібриста. Під гуркотливу овацію артист занадився вклонятися у всі боки. Диригент оркестру зробив широкий жест, запала тиша. Він поважно повернувся, витяг своє ребро, і після довгої театральної паузи натхненно у нього дмухнув. Полинула п'янка мелодія. Чарівні звуки огорнули ніч, в такт заколихались крони, скелети неквапно розбились на пари, зашароділи по цвинтарі в повільному танці, полум'я свічок чарівно мерехтіло в очницях та розкидало довкола бентежні тіні де не де скреготіли ніжні поцілунки. Раптова недоречність обірвала ідилію романтики. Грайливий щенячий гавкіт розбурхав простір, увірвався у свято і страхітливою луною відбився у пустих черепних чашах. Костократ! Скелети на мить стовпіли, жахнулися та кинулися в домовини. Щеня вискочила на пагорб, тріумфально загарчало і погнало кістлявий натовп по полям кладовища. Наздогнало диригента та вчепилося йому у п'яту. Скалет відчепив гомілку разом зі стопою і занадився інтенсивно струшувати песика. Дрібні бешкетні зубки міцно тримали кістки. Біла шорстка із рудими плямками мотилялася у просторі, вимальовувала шалені орнаменти. Щеня по-дитячому суворо гарчало і не здавалося. Врешті перемогу здобув диригент. Песик зробив сальто та опинився на дахівці склепу. Скелет скористався нагодою, прилаштував назад ногу і хутко пірнув у свою могилу. Щеня довго примружено оглядало затихле кладовище, насторожено внюхувалося. Переконалось, що остаточно зіпсувало потойбічне свято, і з почуттям виконаного обов'язку та гордо задертою мордочкою. Рушило до сторожової будки. Забулось, що знаходилось на даху склепу. Кумедно навернулося додолу, пискнуло від несподіванки та переляку, але хутко опанувалось. Підозріло роззирнулось, переконалось, що Конфуз не став надбанням загалу і гордо відновило свій рух. Невдовзі заснуло, накривши мордочку лапками. Тишу наповнило дрімотне сопіння. Могили тихенько розкрилися, боязко визирнули черепи, роззирнулись і, переконавшись у безпеці, почали тихо вибиратися, попрямували до узлісся, подалі від малого Костокрада продовжувати святкування Дня усіх святих.